Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження, такий от красень Mercedes-Benz S п'ятсот, машина дві тисячі шістнадцятого року випуску на чотири і сім бензиновому двигуні та системі повного приводу. В дуже хорошому стані авто. Стоять у нас такі от красивенніші двадцяті диски з хорошою резиною. По задній частині маємо парктроніки, такий от чотирьохствольний вихлоп та камеру заднього огляду, повністю безключовий доступ у всіх чотирьох дверях. Доводчики дверей, такий от коричневий салон з перфорацією, чорна стеля алькантара. Присутня також панорама. У нас є такі от монітори для задніх пасажирів. Зрозуміло, що клімат, підігріви та обдуви задніх сидінь. По передній частині повний електропакет, музика Бурмістер, обдуви, підігріви передніх сидінь, таке от красивенніше мультикермо з підрульовими перемикачами передач. Є у нас також тримання в полосі, камери триста шістдесят та нічне бачення. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна придбати як в кредит, так і лізинг або ж за готівку.